Доброго дня, шановні! Ой, як кажуть, ой, сверблять руки. Це у мене садочок мій на вікні зараз, на столі, біля підвіконня. Але подивіться, це квітує, а це, ось бачите, я зняла два живця із новозеландського бальзаміну. Дивіться, яка то краса. Вже починаю його трошечки живцювати, аби був посадковий матеріал, бо це краса ціле літо цвіте. Це хлорофітум, по-моєму, називається теж. Уже бачите, який має краса, теж люблю його. Так, тут ще гераньку зараз допересаджу, бо вона вже вкорінила ще з осені. От, і оце красунечка така гарна. Бачите, це тут теж. Це пускаю, хай цвітуть, це молоді кущі. Я з ними нічого не буду робити. Це теж залишу так, хоча знавці можуть сказати, що її можна зрізати, і тут багато піде посадкового матеріалу, але то нічого. То у мене є геранька ось така, є ще інша. А це, шановні, на вулиці. Мете, мете зима. Ну нічого, а у мене на вікні весна. Бувайте здорові, діліться і ви, що зараз можна робити, чим займаєтесь. Бувайте здорові!